З початку року український ВВП впав на 16,3%. Про це повідомляють у Мінекономрозвитку. Проте урядовці чекають на пожвавлення економіки у найближчі кілька місяців. Наразі її слабкість пояснюють затяжним геополітичним конфліктом. Наростити виробництво неможливо через зруйновані промислові потужності і транспортну інфраструктуру на сході країни. Триває і пошук нових торговельних партнерів. Через російську агресію низку стратегічних контрактів з Білокам'яною розірвали. За даними Міністерства економічного розвитку і торгівлі, за перше півріччя промисловість пригальмувала на 20,5%. Сільське господарство знизило виробництво на 9,3%. Обвал експорту склав трохи більше 35%, а реальна зарплата знизилася на 23,9%. Українці вже отримали енергоефективних кредитів на 286 мільйонів гривень. Про це повідомляють у Держагентстві з енергозбереження. Раніше відомство підписало 21 меморандум з органами місцевої влади. Українцям, які утеплюють оселі за допомогою сучасних технологій, обіцяють повернути частину кредиту. Нагадаємо, держава компенсує 20% від позики власникам негазових котлів, 30% повертають тим, хто самостійно купує для утеплення квартир сучасні матеріали, а 40% кредиту компенсують ОСББ та житловим кооперативам, які готують до зими свої багатоповерхівки. Китайський центробанк продовжує знецінювати юань. За 2 дні Народний банк Китаю знизив курс національної валюти майже на 3,5%. Це найбільше піке, починаючи з 1994 року, зазначають експерти. Нагадаємо, у вівторок китайська влада оголосила падіння юаня одноразовою акцією та пообіцяла підтримати стабільний курс на розумному рівні. У Пекіні ж сподіваються, що завдяки діям Народного банку підвищиться конкурентоспроможність товарів на зовнішніх ринках. Відтак економіка Піднебесної пожвавиться. Між тим, західні експерти вважають, що девальвація китайської валюти викликана падінням експорту до Євросоюзу, США та Японії.